Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо нашу серію фільмів. Сьогодні п'ятниця, дев'ять годин тридцять хвилин і дев'ять градусів тепла. Я сьогодні один. Син працює. От і вирішив перевірити старі місця. Я тут не був порядка двох неділь, а дві неділі назад я тут знайшов дев'ять грибів всього-навсього. Хочеться перевірити, чи пішов в ріст тут білий грибок. А ви питаєте на рахунок мухоморів. Приходить внук до бабці, а дивиться, бабця назбирала мухоморів. І каже: бабцю, бабцю, та то отруєні мухомори. Бабця каже, я не собі, я на продаж. Так і, і у нас. Я назбирав, замовили, я назбирав. Ще треба висушити, ще сохнуть. На замовлення, а що з ними роблять? Та якби я не знаю. Чи ми не знаємо. Може ліки, може щось інше. Що з мого життя, що я можу сказати? То було двадцять років назад. Як в народі кажуть, черяки на голові, на шиї. Таке було зі мною. І значить, я приходив до одної жінки по ліки, і ту мазь вона робила, я приставляв до черяків, і вони, та мазь витягувала їх. От, і то було помічне. То вона в мене замовляла, я збирав їй живицю смереки, чи смола, чи живиця, як називається, і збирав червоних мухоморів, я їй, власне, приносив, вона робила ліки. А як вона робила, що вона робила, я не знаю.
Так що відносно ліків з мухоморів підсказати я вам не можу. Так, далі будемо заходити до лісу. Як завжди, що буде цікаво, якщо буде цікаво. Цікаво щось, як ми щось знайдемо. Значить, покажемо, покажемо, розкажемо, що робиться на даний час в лісі. Нагадаю ще раз, сьогодні п'ятниця. Число, яке не знаю. І так, я пройшовся хвилин двадцять грибними місцями. Повний ноль. Тут взагалі немає ні, а червоного якогось старого побачив. Немає ні мухоморів, ні лисичок. Абсолютно ніяких грибів. Так що я змушений переїхати на інші місця, щоб сьогодні день мені зарахувався. А то дружина не повірить, що я на грибах був. Скаже, де ти їздив, де ти шлявся. Добре, йдемо до техніки і будемо переїжджати. Переїхав я в інший ліс. І от тут уже веселіше. Тільки зайшов і зразу молоденькі білячки. От один, отут два, і тут ще один. О. О. То вже щось. Ось це грибок. Він уже під своєю вагою впав. О! І, і він добрий. М-да. Який білячок показався. О! Так. Ого, вже дозрівши.
Прямо на стежині виросли. Видно, що по них походили трохи. О, тут є, тут є і тут. Ні, тут нема. Ну нічого, будемо добувати. О! Одного добули. А тепер меншого. О! А тепер більшого. А той, той вже не добрий. От такі три грибочка. Я так тут знайшов, а обертаюся назад, а тут такі грибочки. О! Ягідник високий, а грибочки красені. О. Ага. Не можу вирвати. О. Беремо з того. А тепер добувати. Вони в ягіднику так тримаються, що ну. О. Добре. Наше грибарство поправляється. Тут ті два, що я знайшов. Я чуть вище піднявся. Думаю, тут почищу, а тут, а тут ще грибочки. І не один. М. От. І тут грибочок. О. Так, і тут який грибочок. О.
Дивимося. Дивимося, може ще десь є. О! А тут який великий грибочок. Ого! О! Годі вирвати є. О! Та, грибочки. То, що треба. Так, дивимося. Тут хтось знайшов, чистив. Хтось знайшов і чистив. Так. Дивимося чуть вище. А вище в нас не видно. Йдемо робити порядок. Ось така копочка, бо скажуть, грибочки з ринку. Зафіксуємо королівство мухоморів. От білячок. Ну його важкувато на фоні листя, його важкувато знайти. Ну, але є. Молоденький. Ще який красень. Оу. Глибоко. О. От хочу поділитися з вами. Я собі лягнув трохи. О. Такою красою. Чисто ростуть, як підпеньки. Краса. Ще трошки полюбуюся. Ну, прийдеться зірвати. Десь гнилий є. Чути гнилячком. Оп. Добре. Беремося до роботи. Беремося до роботи. О.
Так, є. Є, то у нас третій. А тут ще скільки? От я казав, що виходить. Якщо того зрізати, то ті або зігниють, або висохнуть. Інакшого в природі нема. Так, тепер беремося до тої купки. Може є, а ми разом? Ну, може, разом чи ні? Ні, ні. Не разом. Так. Закриваємо. Так, зараз ми цю територію обслідуємо. І так, сходимо ми до нашого транспорту. Чуток передихнемо, поп'ємо кави, щось трох, трошки вкусимо і зробимо другу ходку. Ну, перша ходка е- по грибочки, вона не є погана, може бути. Так, ще на рахунок мазі з мухоморів із е- смоли смерекової чи живиці. Е, цього року у дочки наривав палець. Вона палець макала в кипяток води, не помогло. А дружина десь знайшла в холодильнику ще ту мазь, двадцять років їй вже. І ту мазь вона приклала на ніч, а до ранку та мазь витягнула весь гній, що наривав на пальці. Так що мазь дієва, ну але, але я не знаю, як зробити. І тої жіночки, мабуть, вже немає, вона, вона тоді вже була в віці, а двадцять років пройшло.
Та й вона відчувала себе не конче добре. Мабуть, вона своє місце знайшла на небі. От, можливо, в інтернеті є, я не цікавився. Хочете поцікавитися? Добре, зараз йдемо і по новій зайдемо до лісу. Фіксуємо на камеру грибочки, які виросли в мосі. От один грибочок. Ось другий грибочок. О. Так. Дивимося далі. Ось тут є грибочки. От. Тут є більше грибочків, тут є. Так, один. Два. А третій грибочок. О. А це у нас ні, це не білий. Там не білий. Тут немає. А отут є. О. Невеличкі, але на мариновку вони годяться. Так, є. Добре, йдемо робити порядочок. Грибок любить порядочок. Більше я не бачу. Ну нічого, і така купочка годиться. Я не відмовлюся. Які красочки виросли. О, не старі, не молоді, а такі якраз як треба. О, Дощик починається знову. Так, то і два. О, О, яка ямище. Закриваємо. А тут ще один сховався. Чудо грибки карпатські. От іще чудо грибок. І не один. Тут один, а тут чудо грибок другий. Але грибки. Так, почався дощик. Ну, а ми продовжуємо наші пошуки. Згадав, що я тут колись знаходив білого і таки знайшов. І таки знайшов. От він. Білячок. Ніжка хробочлива, але шапка мала би бути добра. Які грибки виросли на моєму шляху. І то не один. От. Це один із них. А там ще бачу два. Три, чотири. Чотири бачу. От один. Другий. Третій. То муховичок. І ось четвертий. Клас. Більше не бачу. Ви бачите, як він ховається від мене? Все одно я тебе знайшов. Ох, який тут коренисько. І як його добути? О. О. Добули. Отакий він.
А от іще захованці. Сховалися в траву і думали, що я не побачу. А я побачу. У мене зір непоганий. Я їм чорні ягоди. От. І споживаю кожного ранку. Отако, а краса. А тут ще один є. О, от такі грибки. Щось болячкові заважає нормально рости. Зараз ми будемо досліджувати, що йому тут. Якийсь корінь є. Чи що? А, та вроді нічого, він так пішов боком. Гарний грибочок. От і завершилося наше сьогоднішнє грибарство. Грибарство більш-менш вдалося. От показую результат. Результатом я задоволений. Менше кусаєш, надовше стає. От, і менше переробляти. Ну, а вам бажаю у двадцять разів більше назбирати, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Я далі за своє. Заходити до лісу не забувайте, ви ж заходите до себе додому. І забирайте, будьте добре, сміття за собою. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До скорої зустрічі.